Доброго дня, любі малята! Вас вітає вихователь групи раннього віку Анастасія Сергіївна. Ми з вами продовжуємо займатися у дистанційній формі, тобто по телефону. Ми віримо в наші Збройні Сили України та віримо в найближчу перемогу. А сьогодні я вас вітаю зі святом 1 вересня. Послухайте віршик. Ось і осінь прийшла, значить, знову розпочалася навчальна пора. Місяць вересень рудоголовий посміхається вам, дітвора. На серці радісно і сумно трошки нині. Скінчилась літа, сонячна пора. У всій великій вільній Україні до школ, садочків поспішає дітвора, із дерева роду зростає. І лине до сонця, до світла. Зустрічай, Україна, нове покоління, що нині веселкою розквітло. 1 вересня – це свято в нас відзначається не так давно. Ще у 30-х роках минулого століття діти не було точної дати, коли вони йшли до школи чи дитсадочків. Вони йшли туди тоді, коли закінчувались польові роботи. А вже з 1984 року вже у нас святкують таке свято, як 1 вересня, перший дзвоник. Для всіх це дуже важливе свято, бо дітки поспішають до садочків, дитсадків та інших навчальних закладів, щоб навчитися чомусь новому, навчитися писати, читати, рахувати і так інше. Зазвичай у цей день відбувається урочиста лінійка, де дітлахів посвячують у учнів або студентів та дошкільників. Під час урочистої лінійки завжди звучить гімн нашої країни. Давайте також його трохи послухаємо.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Також завжди на свято виносять державний прапор України. На ньому може бути розташований герб. В нашій державі є три державні символи України. Це герб, прапор та гімн. Малята, ми з вами сьогодні вже познайомились. Я бажаю вам щасливих навчань та гарних успіхів, а також завжди мати посмішку на вашому обличчі.